Привіт! Вітаю вас на своєму каналі oldify. Дякую наперед за перегляд відео і сподіваюсь, воно вам сподобається. Сьогодні в нас от на огляді така цікава річ. Справжня вінтажна радіола, лампова вінтажна радіола, американець справжній, Magnavox AMP 142. Отак от вона в нас виглядає зовні. Придбав я її на місцевому маркетплейсі, людина виставила, вказавши, що вона напівробоча, напівнеробоча. Тобто вона працювала, зараз включаєш, вона не працює. Стан її, також людина сказала, що вона використовувала її, і от низ був пошкоджений, і вона покрила чорною фарбою чи плівкою, обклеїла, щоб якось трошки захистити. Загальний стан, я би сказав, з 10 це 8. Тобто це дійсно хороша лампова радіола. Рік виробництва приблизно 1958-60 рік. Ще одне, я вказав, що це модель Magnavox AMP 142. Це не точно, тому що дуже довго я дивився в Google, також я підключив GPT-чат. Ну, якби ми могли знайти тільки це. Magnavox AMP 142, вона схожа, але чуть-чуть є відмінності. Я так думаю, що були різні модифікації. Хоча схема, шасі, все одинакове, але все ж таки маємо трошечки відмінності. Давайте почнемо з огляду, що в нас всередині є. Дивіться, чудова кришка. Ми підняли цю чудову кришку, і що ми тут бачимо? А ми тут бачимо справді красоту. Тут у нас управління, у нас навіть є зелений глазок для регулювання, переключателі. Ви знаєте, от бачите, я не знаю, чи в вітчизняних вроді би такого ні, такого не було. Тут є AUX, бачите? Тобто ви можете до цієї радіоли використати її як підсилювач і підключити щось інше. Також є два діапазони AM і FM. От такий в нас її стан. Це в нас спереду. Давайте поглянемо, що в нас всередині. Дивіться, що ми маємо всередині. От шасі. Це шасі блока живлення і підсилювача. Так, це є знизу підсилювач. Два здоровенних динаміка, але не зовсім два. Я теж спочатку думав, що два, але виявилося, що, бачите, от перед цим правим динаміком, от за нього йдуть конденсатори, і туди далі, якщо поглянути, ховаються, там є пищалка. Спереді нього стоїть пищалка. Тобто три динаміка. Два звичайних широкополосних і одна пищалка. Також тут у нас ще знаходиться шасі радіоканала. От як ви можете бачити.
Ламповий підсилювач у нас побудований на чотирьох лампах 6В6. Це досить популярна схема була в таких великих радіолах, тобто це не стерео, це монопідсилювач, але на кожне двохтактний підсилювач, але на кожне плече спарені дві лампи, по дві лампи 6В6. Тобто одне плече замість одної є дві спарених, і друге плече замість одної спарене. Що це нам дає? А це нам дає потужність. Я б сказав, на той час дику потужність, це дика енергія. В характеристиках вказано, що потужність досягається до 20 Вт. Тобто ви уявляєте собі 20 Вт лампової потужності в 60-му році. Ну, тобто це дуже багато. Ну, це дуже багато. І ще дві лампи у нас стоять, якщо я не помиляюсь, так, 5Y3, це два кенотрона. От бачите, так як тут у нас потужність велика, у нас тут знаходиться два кенотрона. Чому не працювала вона? Включалось, все крутиться, все світиться, але вона не грала. Чому? А не працювала вона по одній такій причині. От на цьому правому динаміку, зараз секундочку, почекайте, я візьму отверточку. Оцієї речі не було. Була зломана ця річ, як ідуть волоски до обмотки динаміка. І волоски були вирвані. Це я вже зняв з іншого динаміка, і це я виправив. В мене були старі донорські динаміки, я цю річ от зняв, припаяв волоски, що вони були досить довгі, і мені вдалося їх припаяти, і я їх встановив. А на цьому динаміку хтось намагався паяти щось, і, коротше, перетримав паяльник, і той волосок, який йде, такий, я би сказав, флексибл, гнучкий, який йде до котушки, до обмотки котушки динаміка, він відпаявся, відпав, просто відпав і все. І звуку взагалі не було. Зараз все є, зараз все працює, зараз все чудово. От, ми оглянули всередині, зовні. Тут навіть є розташування ламп для самого радіовузла, а для підсилювача не бачу, немає. Не побачив я ніде ніякої етикетки. Можливо, от під оцією фанеркою, часто буває на цій фанерці, бо вона відкручується разом з підсилювачем. Давайте спробуємо тепер запустити наш музикальний центр. По класиці жанру включається, так як більшість, так як майже всі Magnavox, на тембрі бас.
От, ми включили і даємо на максимум тембр поставимо і даємо лампам прогрітися. Звук поставимо на мінімум, щоб воно нас зразу не шокувало. Повзунок у нас стоїть в положенні AUX. Я вам скажу наперед, я її тестував, я її включав. Це чудова гра, чудова музика. Але одне, що я не зміг платівки запустити. Я вам зараз покажу, я все робив, якби прочитав, можливо, я добре чогось не знаю. Дивіться, яка тут була річ. Ви знизу змогли вставити одну платівку, ставили на от цю штучку отакий цей, і зверху ставили ще одну платівку. І тобто одна догравала і починала грати наступна платівка. Воно все механізовано, все переключалося. Давайте почнемо з нашого улюбленого FM. Давайте ми його скрутимо шкалу. Ще один такий нюансик є. Зараз я вам скажу. Коли ви її включите, чути гул. Такий є гул, частоту розетки. От ви можете чути. Я подумав спочатку, що, можливо, вмерли конденсатори фільтрів блока живлення. Але цей гул пропадає, коли переключити на AUX. І до AUX можна підключити телефон, воно все класно грає. Коли я включаю фоно, чи включаю AM, чи FM, появляється цей гул. Я думаю, що, можливо, десь екранізація лампи пропала, або, можливо, десь екран сам по собі пропав екран. От, давайте поставимо на FM, шкалу я перевів в нижнє положення, підкрутив звук, і ви чуєте? Тепер слухайте.
Vamos a estar platicando con ellos muy íntimamente.
Escucha Buena Vibra de 5 a 10.
Representative Jonathan Jackson from entering an immigration facility in the South Loop and called police to
Sus papás no tenían ni un 5 porque todavía les
6 months special.
Visit us in store from 5/27 to 6/30 or at ikea-usa.com/summer sale for more details. Offer valid 5/27 to 6/30/25. U.S. only while supplies last. Selection.
Don't know when my nights became so complicated. Can't recall my mornings, everything is faded. Maybe this is called my definition of jaded. This stays on my mind. This stays.
Walk or walk.
Lost in the words that we speak. I don't even wanna do this anymore.
Call before.
Як бачите, FM у нас працює чудово, звук чіткий, гучний, прямо я би сказав, відчувається потужність, от реально відчувається потужність. І ще мене що здивувало, я раніше за магнітолами не відрізняв, що саме краща якісна музика була завжди на FM. Але тут настільки гарно грає AM чітко, що воно трошечки уступає FM. От дивіться, зараз я переключив діапазон AM, підкручую звук.
Oh, doesn't this? It's like the whole world now and the IAE or something like that. That.
Black News First.
Stories you trust from people you
Black information.
Carries. It's going to. Batting practice today was unreal. You know, we haven't seen that in a while.
Terms apply.
Certainty over them.
Not backed by this administration.
Minutes less, actually. I will.
The test.
I'm pleased to be an American.
Подорожуючи на землі до Царства Небесного церкві.
От ми зловили в Америці якусь церкву на українській мові.
Всі святі сьогодні є поруч з нами, які долаємо у церкві свою гріховність і зростаємо у святості силою Святого Духа.
І якість чудова.
Тому сьогодні взиваємо всі святі.
Як ви бачили, працює вона дійсно чудово, дійсно класно, звук просто шикарний. Я зараз вам хочу включити ще програвач, я його не зміг запустити. Ну, насправді не зміг запустити, але я вам спробую показати, що я робив. Я робив все як положено, я відстібнув цю штучку. Я натиснув, от бачите, тут є такий поворот, старт. Я натискаю старт. Запускається, він припіднявся автоматично, от він, бачите, припіднявся і поставив назад, і автоматика спрацьовує. Можливо, я щось неправильно роблю, тому що насправді це складна система, це нам не вітчизняні програвачі платівок. Давайте спробуємо ще раз. От. Виключили, ставимо тонар назад і включаємо. От бачите, ми чуємо робить, і він поставив і назад, і спрацювало автоповернення. Можливо, я прогуглю і ще зроблю коротенький такий огляд, як грають пластинки. От як програвач сам по собі грає.
І положення AUX. Я також тестував його в AUX. Зараз дайте мені хвилиночку, я підключу його із іншого телефона і почуєте, як він грає на AUX. От, я підключив AUX. Одне, що я хочу сказати, він грає чудово, чітко, от що можете чути. Навіть немає гулу, але оці всі регулятори, вони не працюють. Тобто ми маємо прямий хай-фай підсилювач. Тобто без регуляторів вихід прямо йде на підсилювач. І це навіть не вся потужність, це навіть не до половини, тому що якби я живу, щоб сусіди не сварилися за мною за таку гучну музику. От. Давайте включу якусь спокійну музичку.
It's time, not just to go back to school, but to
От, як ми бачимо, який ми можемо зробити висновок? Радіола 58-60 року. Я би сказав, вона актуальна і сьогодні. Насправді вона актуальна сьогодні. Її можна використовувати за прямим призначенням. Цю радіолу можна використовувати за прямим призначенням. Можливо, потрібні якісь косметичні там маніпуляції, зробити знизу якусь там, я не знаю, покращити, щоб не було зломаного. І таку річ можна тримати в будинку, в себе в якомусь кабінеті, в ігровій кімнаті, чи вже найгірший варіант, тобто поставити в гаражі. І ви отримаєте в гаражі потужний музикальний центр. Стан її чудовий, стан її гарний, нічого ніде не пооблазило, нічого ніде не покоцано. Так, видно сліди зносу легенькі є там, наприклад, от бачите, там, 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 і то я думаю, що це можна відмити. Але в загальному стан її досить-досить приємний. При тому всьому потужний, дуже потужний підсилювач ламповий, двохтактний.
Дякую, що додивилися відео до кінця. Я думаю, що я про цю магнітолу ще зроблю один огляд. Тобто я витягну з неї, тому що в описі цієї магнітоли вказується, що вона має підсилювач AMP 142. Тобто окремо є вказання за підсилювач. І я, можливо, витягну цей підсилювач, роздрукую схему цього підсилювача, і ми будемо вже мати справу з самим підсилювачем і будемо розглядати. А поки що пишіть свої враження, ставте лайки і чекайте наступного відео.